Щороку, 22 січня, українці відзначають День Соборності. Цього дня у 1919 році з проголошенням Акту Злуки Української та Західноукраїнської народних республік відбулося символічне об'єднання українських земель в одній єдиній державі. Цей день став основоположною подією для українського державотворення, а акт злуки, попри свою декларативність, увійшов до нашої історії як важливий крок на шляху до проголошення незалежності України у 1991 році. Пропонуємо книги з фондів Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки, які висвітлюють сторінки історії українського державотворення і напрацювання вітчизняної історіографії в дослідженні подій в Україні 1917-1921 років, зокрема значення Акту Соборності 22 січня 1919 року. Історико-публіцистична праця українського політичного і громадського діяча, першого голови Директорії Української Народної Республіки Володимира Винниченка «Відродження нації. Заповіт борця за визволення» охоплює період від лютневої революції 17-го року до періоду інтервенції більшовиків у 1920-х роках. Автор видання висвітлює свій внесок як політичного діяча у розвиток незалежності і соборності України. Особливу увагу приділено діяльності Центральної Ради, Директорії та уряду Української Народної Республіки. Книга доктора історичних наук, професора, член-кореспондента Національної академії наук України Валерія Солдатенка «Концепції української революції та національної соборності у світовій політичній практиці 1917-1920-х років» є ґрунтовним науковим дослідженням, присвячених одному з ключових періодів української історіографії початку ХХ століття. Автор аналізує ідеї, стратегії та сутність першої історичної спроби реалізації ідеї соборності України 1919 року, яка була невіддільною складовою національного державотворення, діяльності Центральної Ради, Гетьманату, Директорії Української Народної Республіки. Пропонуємо до вашої уваги фотолітопис «Українська революція 17-21 років в ілюстраціях». Ця доба була вершиною національної визвольної боротьби та відродження нації, становлення державності та соборності нашої країни.
Автор надає можливість читачу побачити важливі миттєвості життя Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. На сторінках видання можна побачити світлини з перших демонстрацій у березні 17-го року. Софіївський майдан під час оголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки тощо. Книга «Українська соборність» історика, директора Центру українознавства Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка Володимира Сергійчука є фундаментальним історичним дослідженням проблеми соборності українських земель від зародження до акту Злуки 22 січня 1919 року. На основі архівних матеріалів проаналізовано діяльність політичних партій, громадських організацій, органів державної влади, всіх українських патріотів, що спрямована на консолідацію та об'єднання українських земель у єдиній державі в періоди Центральної Ради, Гетьманату і Директорії. У щорічному календарі альманасі «Соборна пам'ять України» календар «Альманах 2023» український історик, політик, письменник, директор Центру українознавства Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка Володимир Сергійчук надає інформацію про ключові події в історії України та короткі біографічні довідки про відомих державних та культурних діячів, які відіграли велику роль в становленні державності та соборності нашої країни. У виданні «Україна. Історія з грифом «Секретно» історика, директора Українського інституту національної пам'яті Володимира В'ятровича зібрано маловідомі або приховані сторінки української історії, що довгий час були під грифом «Цілком таємно». Висвітлюється ідея соборності, єдності всіх українських земель, що сформувалася під час революційних подій 1917-1920 років. Більш детально з цими та іншими виданнями ви зможете ознайомитися на виставці «Духовна єдність українського народу», що експонується з 23 січня по 6 лютого 2025 року. Запрошуємо до бібліотеки.